Вітаю. А, там, значить, ви написали двісті п'ятдесят літрів, хочете внести КАСу тридцятого. Це виходить, що у нас? вісім і вісім і чотири, да? Це двадцять Д В нітратного азоту. Ну, в принципу, да, нормальна історія. А, якщо це південь, то вологи у нас замало, щоб воно кудись промилось. Ви вивітриться, він не вивітриться. Тобто можете, в принципі, вносити. Якщо можете розділити це на дві частини, розділіть це на дві частини. Тобто це внесіть там кінець січня, як ви хочете, початок лютого, а другу частину внесіть літрів сто, я вніс би, да, перву. А друге сто п'ятдесят літрів внесіть вже там весною, коли воно остаточно відновить вегетацію. Тобто пішли плюси стабільно, плюс чотири це середньодобова. А, вносити сто п'ятдесят буде, буде краще. Якщо це один раз ви вносите, в принципі, можете зараз вносити, воно промиється, бо на весь шар, да? Ну, на весь шар цього вологого шару. І тоді, коли рослинки у вас почнуть вегетувати, вони почнуть тягнутися вниз корінням в боки, де воно буде, да, це добриво. І це тільки буде на краще. Якщо ви потім внесете, ви внесете отакий от прошарок, да, вологи не буде, воно було сухе, воно туди вниз не піде, і коріння не будуть тягнутися до нього. Тому, ну, така якась відповідь. Е, і ще ви написали з інгібітором чи без. Ми працюємо без інгібітора, тому що я вважаю, що інгібітори працюють тільки коли тепло. Наразі у вас ніякі там вивільнення азоту і втрати не буде. Тому я б не переводив би гроші на зимове внесення КАСу.